Інформація ця з анонімного телеграм-каналу. Перевірити її достовірність наразі не можемо, але, знаєте, хотілося б, щоб вона не підтвердилася, бо якщо це правда, то це надто бридко і тупо. Отож, днями заступник міністра оборони України Ганна Маляр на прес-конференції дуже туманно повідомила про нібито витік інформації, допущеної військовим у високому званні, через інтерв'ю у пресі. І головне, пані Маляр повідомила, що проти цього високопоставленого військового завела кримінальну справу ес бе у. І от джерела телеграм-каналу «Печерский холм» повідомляють, що цей високопоставлений військовий – це генерал Дмитро Марченко, той самий кіборг, який воював ще в Донецькому аеропорті, потім вже от зараз навесні керував обороною Миколаєва. А інтерв'ю, в якому він нібито злив найвоєннішу таємницю, це те саме інтерв'ю, яке і зараз тиражують всі українські ЗМІ, і в якому Дмитро Марченко повідомив, що південь України, Донбас і Крим Україна поверне військовим шляхом. Таємниця. Угу. Справа у тім, що кажуть, що інтерв'ю генерала Марченка довело до сказу голову Офісу президента Андрія Єрмака. Джерела повідомляють, що Офіс президента обривав телефони голови Миколаївської О Д А Віталія Кіма, аби той вплинув на Марченка і заборонив йому спілкуватися з пресою. Але коли Кім сказав, що він на Марченка жодного впливу не має, тоді генерала Марченка викликали до Києва, прямо до Офісу президента, на розмову. Справа в тому, що кожна поява Марченка у ЗМІ – це прямий виклик команді Зеленського. Генерал Марченко досі перебуває під слідством у справі про закупівлю у Зе Ес У нібито бракованих бронежилетів, якими зараз Зе Ес У успішно користуються. Так. Більше того, справа Марченка була підставою, через яку три роки Міністерство оборони не закупляло ніяких бронежилетів взагалі. Просто тому, що ніхто не хотів цим займатися і тому, що техумови бронежилетів Марченка, так званих, були оголошеними, але не визнаними судом, неправильними і шкідливими, а жодних інших ніхто не створив. Тому бронежилетів просто не купували. Тому, коли прийшла війна, то була така проблема із цим питанням. Навіть зараз Міноборони далі закуповує бронежилети за Т У Марченка, за які він, власне, і перебуває під слідством. Отакий парадокс. Здавалося би, ну в чому проблема? Ну заявіть, що помилилося слідство, перепросіть Марченка, все, хіба це складно?
Складно, тому що заставу за Марченка, бо Марченко був у СІЗО і вийшов тільки під заставу. Заставу вніс Петро Порошенко. Кошти збирали і серед простих українців, але велику частину дав Порошенко. І визнання Марченка невинним передбачає повернення грошей Порошенкові. А цього Офіс президента допустити взагалі не може. Повернення грошей Порошенкові, вони вважають, це буде іміджевим ударом по них. А в декого там велике его, ви ж знаєте. Проблему цю, до речі, намагалися вирішити ще на початку війни. Марченку запропонували написати згоду перерахувати гроші з застави до фонду підтримки Зе Ес У. Цей фонд при Генпрокуратурі України. Марченко, відповідно, послав панів прокурорів з усією армійською прямотою. Ну, слідом за кораблем, ви знаєте. Єрмак чудово розуміє небезпеку розкручування іміджу Марченка у пресі. Саме тому Марченка викликали на розмову. А Ес Бе У, керована людиною Татарова, Малюком, оперативно відкрила проти нього справу. Генералу Марченку можуть погрожувати новою тюремною історією. Отака інформація. Будемо сподіватися, що у опушних керівників інстинкт самозбереження все ще добре працює, бо за генерала Марченка можна ж отримати великий чпок.